Паразитів можна виявити по певних симптомах навіть без лабораторних аналізів. Зберігайте це відео, щоб потім не шукати. І найперший, найхарактерніший симптом – це зуд анального отвору, тому що це говорить про те, що в товстому кишечнику поселилися гострики, і самка гостриків відкладає яйця саме на періанальній частині анального отвору, і це викликає зуд. Друге, це коли у вас ні з чим не провокована виникає температура тридцять сім і два, тридцять сім, яка тримається один-два дні і потім вона зникає. І це також говорить про те, що в кишечнику в цей період розмножується велика кількість паразитів, тому що одна самка може відкладати до двохсот тисяч яєць, які одночасно вилуплюючись, створюють інтоксикацію в нашому організмі, що може призвести до невеликого підняття температури. Якщо цей симптом пропустити, паразити будуть далі розмножуватися та мігрувати всім організмом. Третє, це якщо у вас є сухий кашель, незважаючи на пору року, який не лікується жодними препаратами. Це також може вказувати на те, що в легенях поселилися аскариди, і вони відкладають яйця на бронхах, їх помічає імунна система і починає атакувати. Виникає запалення, можуть бути бронхіти, можуть бути навіть алергічні прояви. І коли ми відхаркуємо ці яйця і знову проковтуємо, то ми продовжуємо цикл життєдіяльності цього паразита. А решту характерних симптомів читайте в коментарях, а також прокоментуйте, скільки в себе симптомів нарахували.